Перший дзвінок словами, цитую: «Слава Україні, чи як там у вас говорять, через півгодини буде вибух». Надійшов у суботу в обідню пору.
Невідома особа зателефонувала на, на телефон довідкового бюро. То перший раз, другий раз на телефон чергового помічника начальника вокзалу. І так дуже в короткий такий, в коро... ну, розмова сама була дуже коротенька. Там «Слава Україні», або як там у вас говорять, ну, щось там, через півгодини, значить, буде вибух. Це один. І аналогічна же розмова, і наскільки я можу судити по голосу, який я чув, що то одна і та сама людина.
Аналогічне повідомлення зафіксували в неділю близько шістнадцятої. На місце виїхали спецпідрозділи, працівники вокзалу евакуювали пасажирів, робочий персонал. Після тривалих пошуків вибухівку не знайшли. Тим не менше, такі повідомлення таки спричинили певні незручності.
Працювали доволі оперативно і збоя з графіка пасажирських поїздів не було допущено. Тобто поїзди поїхали у нас за розкладом. Правда, були якісь деякі незручності, тому що відправлялися вони, скажімо, не прямо із, ну, з-під вокзала, там чуть-чуть з другого місця.
Варто нагадати, на минулому тижні телефонні жартівники лякали працівників обласного військкомату. Також невідомі залишили підрозділу сумку поряд з дитячою поліклінікою. Хто і для чого це робить, наразі над цим питанням працюють правоохоронці. А от думки ужгородців з цього приводу розбігаються.
Я думаю, що це просто хтось на цьому грається, це йде пропаганда, що це замінування. Насправді, скоріше всього, це просто провокації.
Кому то то треба? Кому то треба, Бог йому суддя. І все.
Хтось намагається дестабілізувати ситуацію, впевнений пан Володимир, житель Києва, де такі дзвінки теж не рідкість.
Та ні, не випадковість, звичайно. Це явно чиєсь завдання. Тут без сумнівів. Там був один день, я так пам'ятаю, десь п'ять чи шість випадків було. З великих торгових центрів і прочих там адмінбудівель теж відбувалося.
Як би не було, правоохоронці шукають телефони жартівників і вкотре нагадують, подібного роду злочини караються кримінальною відповідальністю.